Привіт, профі та непрофі, ті, кому дбайливі сусіди хоч раз поливали город через огорожу. Ну або ви їм. Мене звуть Юлія Бігліцова, і на ютуб-каналі «Професійне насіння» сьогодні знову будемо говорити про розсаду. Це у нас частина друга. Віртуально посмакуємо томатами, перцями та баклажанами. Перші гості нашої студії – гібриди із Японії. Це класні томати від Kitano Seeds, компанії зі сторічною історією, що має дослідницькі центри у США, Азії та Європі. В Японії вирощують смачні та гарні овочі. Якось навіть презентували червонокачанну пекінську капусту пурпурового кольору. Але я відволіклася. Сьогодні ми про томати. Принаймні з них розпочнемо. Ось, наприклад, томат номерний ка ес чотирнадцять тридцять, жовта сливка. Ранній, оптимальний для різних видів теплиць, смачний і гарно транспортується. А ще це гібриди з такою хитрою приставочкою «індетермінантний». Що вона означає? Якщо раніше не чули, розповім. Такі томати ростуть і плодоносять і влітку, і восени, поки вистачає світла і тепла. А ще дуже врожайні, особливо у теплицях. Із цієї ж категорії наш другий номерний томатик гібрид ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять жовта чері. Теж родом із Японії, маленький, але вишуканий. Це коктейльний помідор, який гарно родить. На гілці можна нарахувати з десяток плодів. І замикає трійку наших сьогоднішніх індетермінантних гібридів томат номерний ка ес тридцять дев'ять два нуль червоно-коричневий. Він не лише має дуже незвичайний колір, а й стресостійкий, не піддається хворобам і гідно тримається у спеку. А тепер до інших розсадних культур, гібридів, з якими ми усі познайомилися завдяки південнокорейській компанії Nongwo Bio. Швидко, але переконливо розберемося із солодкими перцями, одним жовтим і двома червоними гібридами. Який з них кращий, і не питайте, всі прекрасні. Мінерва еф один – ранньостиглий перець із товстою стінкою, і похрумати добре, і фарширувати гуд. Таке сонечко на столі чи в банці. Червоний Silver Bell еф один – це вже середньостиглий гібрид, стійкий до стресових умов вирощування. До речі, на нашому сайті і в Ютубі є огляд, присвячений саме цьому перцю. І ще один червоний Сіндерелла еф один буквально виправдовує свою назву. Сіндерелла – попелюшка у перекладі, а цей ранній гібрид стійкий до різних погодних умов і легкий у вирощуванні. І ще трохи про персонажів. Бризка Гордіта. Правда ж, звучить як ім'я героїні латиноамериканського серіалу. А ні, це два гібриди баклажана з італійського овочевого серіалу від компанії United Genetics. Баклажан Бризка еф один – середньостиглий гібрид новинка для відкритого ґрунту. Підійде і для запікання, і для соте, і для консервування. Гордіта еф один – класичний сильний гібрид. Йому добре і в теплицях, і в ґрунті, а ще гордіту зручно збирати, бо плодоніжки без колючок. На сьогодні це все, що мало розповісти про розсадні культури. Дякуємо, що були з нами. Хай ваші льохи повняться закрутками і запасами, а їхньому асортименту позаздрить щонайменше магазин біля дому. До нових зустрічей!